Кварцовий чоловічий годинник Poedagar RiverWood. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка типу метелик, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця, як ви зараз бачите на відео. Ось так. В такому положенні ми налаштовуємо дату в маленькому циферблаті знизу. Дата налаштовується від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Бачимо, у нас також є допоміжні циферблати. Циферблат справа збоку, це у нас 24-годинний формат часу. Він налаштовується автоматично в залежності від того, який основний час ви налаштуєте. Тобто його ніяк коригувати не потрібно. Далі у нас є ще верхня та нижня кнопочки і два циферблати. Це в нас іде секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню кнопку. Бачимо, у нас в циферблаті знизу відлік пішов. Це в нас ідуть секунди, зліва у нас ідуть хвилини в циферблаті. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до початкового значення до нуля, натискаємо нижню.